Всім привіт, всім, з вами Фейр і вітаю вас! Це вже третій сезон серіалу «Енергія». Погнали! Ім'я Блейз.
Феєр, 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 Феєр!
Подумали, що ви зможете виграти. Треба бути дуже обережним. Що? Що? Якого?
Що, тяжко після цієї зустрічі з Блейзом? Mm. Розумію, мені теж. Давай руку, Фара.
Давай.
Грейт, а як ти взагалі знав, де був Блейз? Ми... Ну, <clears throat> ми були знайомі ще зі школи. Так, ми ходили в один клас, і, хочу сказати, він краще знав енергію за всіх. Але, Фар, я обіцяю, ми зробимо нову енергію і зупинимо його. Грейт, я допоможу тобі. Дякую, Фейр.
Та чому ти прийшов? Я ж сказав тобі не приходити! Забирайся, забирайся звідси!
Фейр, Грейт, несусвітня енергія все знищить, а протилежна допоможе. Протилежна несусвітня.
Що, що ти чешеш? Б- будь ласка, може я тебе не розумію, стій!
Послухайте мене, послухайте мене, будь ласка, послухай.
Якого? Да, знову цей таємничий гість. Але чесно, він якийсь божевільний, я щось не дуже вірю, що він говорить. Але він казав про несусвітню енергію, а я бачив, вона в тебе стоїть там. Слухай, а якщо не проти, даш почитати? Мені так цікаво просто. Ах, ладно, хочеш, ну, ладно.
Давай.
Ура! Ну, поїхали! Е, почав досліджувати енергію. Тепер ясно, енергія в голові. Поділити міні-макрометр. Енергія писати тільки... Фар? Е, ти сам додумався? Хоча те, що говорив цей божевільний, і те, що написав ти, якось не має ніякого взагалі сенсу. Хм, але все рівно. Фейр, в мене є один план. Іди сюди, я знаю, що потрібно зробити іншу енергію, яка нам допоможе.
Ваші енергії банальні. Ладно, перейдемо до моєї.
Фейр, Фейр, ти йдеш? О, е, да, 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 йду. Да, щось ти довго возився. Фар, все нормально? Так, Грейт, так. Ну, ладно, повірю. Дивись, якщо що, мені потрібно, щоб ти відкрив оці двері. Тільки там ми зможемо зробити нову енергію. Ладно, зараз чекай. Так, так, так. О, готово!
От ми і тут. Ладно, почнемо. Вийшло. Фейр, в нас вийшло! Так! Все. Тепер в нас точно є шанси виграти Блейза. Фейр, давай повторимо наш план. Зелена енергія. Її формула П Н П в квадраті поділити на L. А якщо точніше, тиск на кількість на імпульс в квадраті поділити на шлях. І нагадую, вона вибухається, а в Блейза все з залізної обшивки, тому будь дуже і дуже обережним. А також давай протестуємо, як це все працює. Попробуй.
Да, я не впевнений, що... Що вийде?
Фар. Точно вийшло навіть краще, чим ми думали. Що ж, бажаю тобі успіхів. Ти готовий. О, Блейз? А, вот де ти. Е, Нова енергія? <laughs> Що? Ну ні. Я це більше
не буду терпіти!
Що? В мене вийшло! Вийшло! Ні, Фар, не вийшло. Ти забувся, що я вмію переміщатись в часі. Назад!
Ну от і все. Кінець третього. Очікуємо четвертий. Всім вогню!